Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні біткоін у нас коригується та оновлює лої свої минулі. Тому ми сьогодні проведемо аналітику, подивимося, що може бути далі. Також ми подивимось наші фундаментальні метрики, розглянемо всі наші цілі по біткоїну на сьогоднішній момент, згідно наших фундаментальних метрик. Тому відео буде цікаве, обов'язково дивіться його до кінця, щоб не пропускати нічого цікавого та важливого. Також, друзі, якщо ви шукаєте для себе хорошу та надійну команду на криптовалютному ринку, запрошуємо вас в наш закритий клуб VIP CryptoBusiness. В нашому закритому клубі ви отримаєте платні матеріали на $2500, також ми даємо сигнали по споту. Ви зможете вести торгівлю на торговий депозит, торгувати та поступово збільшувати ваш депозит на криптовалютному ринку разом з нами. Якщо вам це цікаво, пишіть мені по ссылкам в описі. Ціна вступу в закритий клуб на даний момент всього лише навсього $150. Це дуже низька ціна порівняно з тими всіма матеріалами, які ви отримаєте. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас оновив наші минулі лої. Так як я і казав у минулих відео, що я буду чекати подібного сценарію, що біткоін оновить лої, після чого я би чекав виходу вверх та закріплення вище зони 32 тисячі доларів, тому що ось це є наша сильна зона спротиву, яку ми не можемо вже досить довго пробити. У нас була одна спроба вийти вище, ми пішли в корекцію, тому що не було сили вийти вище, потім була друга спроба, ми вже пішли вище, але також цю зону ми не пробили. Відповідно, пішли в корекцію. Зараз перебуваємо тут в досить хорошому та сильному накопиченні. Тут відбувались досить сильні покупки. Тепер у нас рівень 25 100, 25 200. Також бачимо, що ось тут у нас появляються досить сильні покупки. І після чого я буду чекати, що біткоін у нас все-таки піде вище, тому що рухати в сторону падіння нема смислу, оскільки багато учасників ринку очікують біткоін по 19-20 тисяч доларів, очікують корекцію туди. Тому, відповідно, давати ціну таку, як всі чекають, смислу немає. І, відповідно, ми ліквідність, в принципі, ось тут зібрали. Я буду чекати, що біткоін в найближчому часі може піти вище та закріпитись вище вже ось цих сильних відміток, пробити сильну зону спротиву, а саме 32 тисячі, закріпитись вище. Далі переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, будемо переглядати цілі, які в нас є на сьогоднішній день. Наші нові цілі – це вже 48 тисяч плюс, а саме 48 тисяч 151 долар. Це цілі по біткоїну на сьогодні. Сильна зона підтримки, вище якої нам потрібно рухатись та закріплятись, це 28 тисяч 200 доларів.
Ми бачимо, що цілі по біткоїну 48 150. Ми бачимо, що в кожному з циклів після того, коли біткоін проходить своє дно, біткоін в будь-якому випадку доходить до цих сильних магнітних зон, після чого йде в корекцію. Тому по інвестиційному портфелю ми будемо чекати, що біткоін прийде до цієї зеленої лінії нашого спротиву. Це сильна зона 48 150 на даний момент. Там ми будемо фіксувати наш інвестиційний портфель по біткоїну, після чого буду чекати альткоін сезон, тому що ліквідність почне там переливатись з біткоїна в альткоїна. Тому, відповідно, там ми будемо фіксувати інвестиційний портфель. І в будь-якому випадку ми будемо очікувати цих цілей. Неважливо, куди ринок буде рухатись. Тому що навіть якщо буде корекція, ми будемо докупляти біткоін, тому що це є дуже хороші цілі навіть на середньострокову перспективу. Далі переходимо на наступну метрику Pi-Cycle Top Indicator. Перепрошую, не Pi-Cycle Top Indicator, а дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Бачимо, що ми перебуваємо в зоні акумуляції та накопичення самий довший період, це вже 500 плюс днів. В жодному з циклів ми так довго не знаходилися в цій зоні накопичення та акумуляції. Тому я буду чекати, що біткоін в найближчому часі вийде з цієї зони і закріпиться вище. Закріпиться вище 31 500 на даний момент. Це буде означати, що якщо ми закріпляємося вище 31 500, що біткоін перейшов в новий бичий цикл росту, так як це було в кожному з циклів. І саме тому, що ми вже так довго перебуваємо в зоні накопичення, в жодному з циклів не було такого довгого накопичення, я буду чекати, що біткоін в найближчому часі вийде вище. Тому що накопичуватись аж до літа, наприклад, 2024 року в цій зоні смислу не бачу. Тому, відповідно, буду чекати, що біткоін прийде до хороших цілей, після чого перед халвінгом піде ще раз в корекцію, але більш глибоко. Також, друзі, хочу вам нагадати про наш Telegram-канал «CRYPTO BUSINESS», в якому ми публікуємо дуже багато цікавих новин. Як тільки в нашому Telegram-каналі буде 1000 підписників, ми опублікуємо безкоштовно в цей Telegram-канал курс вартістю 1600 доларів. Абсолютно безкоштовно для всіх учасників. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, щоб отримати безкоштовно матеріали та, відповідно, щоб якомога швидше їх отримати. Також, друзі, можемо переглянути ще біткоін-веселку, яка також нам дозволяє виявити, в якій зоні знаходиться зараз ціна біткоін і що потрібно робити, чи купляти, чи продавати. Ми бачимо, що ціна по біткоїну зараз у нас знаходиться на рівні 25 100, 25 200. Зона покупок в нас на даний момент 23 300, 31 900. Це зона buy, зона покупок, де потрібно активно купляти та накопичувати біткоін. Саме така Хороша зона, сама низька зона, яка в нас взагалі можлива. Ми бачимо це 17 600, 23 тисячі доларів. Тому, відповідно, опускати біткоін до 19 на саме-саме своє дно смислу зараз не бачу. Ми і так перебуваємо в хорошій зоні покупок. Тут потрібно накопичувати біткоін, тому що до халвінгу залишається вже не так багато. Нам до кінця року потрібно показати, в принципі, якийсь ріст непоганий, досягнути хороших середньострокових цілей, щоб перед халвінгом піти в корекцію. І, відповідно, вже після халвінгу можемо очікувати, я думаю, новий бичий ринок. І, відповідно, там цілі вже ви самі бачите, зона, наприклад, якщо це відбудеться орієнтовно там середина, кінець 2025 року, то зона FOMO це 180, 178 тисяч, 228 тисяч. Орієнтовно цей діапазон може пройти біткоін, може пройти його ціна. Відповідно, 25 – це хороша зона для покупок. Також давайте переглянемо метрику альткоін сезону, індекс альткоін сезону. Альткоін сезон перебуває на відмітках 33 пункти. Це означає, що зараз більше в нас біткоін сезон. І відповідно вся ліквідність піде та почне переливатись в альткоїни, і в нас почнеться альткоін сезон тільки тоді, коли біткоін досягне своїх хороших відміток. Це як мінімум 40 плюс тисяч. А в ідеалі біткоін повинен досягнути у нас 48 150 на даний момент, прийти до цих сильних відміток, до цих сильних зон. Далі буде знаходитись він приблизно там в боковику на рівні 42-44 тисячі доларів, буде торгуватись довгий період в боковику, де і будуть відповідно фіксувати прибутки всі крупні ігроки, які, наприклад, закуплялись по 18-20 і відповідно ось також в цьому діапазоні від 20 до 30, тому що тут теж йдуть активні покупки та накопичення. Тому, відповідно, я очікую, що біткоін прийде до цих відміток. Саме там можна буде зафіксувати хороший профіт, це такі середньострокові цілі. Після чого ліквідність почне переливати з біткоїна в альткоїни, тому що почнуть фіксувати біткоін, переходити в ефір, після ефіра переходити в Solana, DOT, ADA Cardano, Near Protocol, Avalanche. Після цих альткоїнів переходити ще в якісь інші альткоїни, які в нас мають меншу капіталізацію, які послабше. І відповідно в цей період можна чекати альткоін сезон. Поки біткоін не досягне ось таких хороших цілей, як 48к, альткоін сезону очікувати взагалі не варто, тому що я думаю, що його не буде. Тому, друзі, не хвилюйтесь, якщо ви сидите в спотових позиціях, очікуйте хороших нормальних цілей, як мінімум 48 тисяч доларів, після чого може бути корекція. А якщо не бажаєте продавати по 48, то чекайте до середини кінця 2025 року, де будуть хороші зони, скоріш за все, для того, щоб фіксувати прибутки, які ви зараз, фіксувати ті активи, які ви зараз накопичуєте.
Тому, друзі, ось такі новини в нас на сьогодні. Сьогодні понеділкове відео. Обов'язково дайте максимум активу цьому відео, щоб воно розлетілось та заходило більше. Дякуємо вам за перегляд, друзі. Всім пока.